Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. П'ята година ранку, вийшов подивити білі гриби. І в мене вже перша знахідка. І не один. Бачу їх тут зразу два. Знайшов ось така красота, молодесенькі в траві. Тільки, но зараз вам покажу, дивіться. Ось за цими березами двома, ось там видно путик такий лісний. І ось тут відкрито так, я тільки-тільки но зайшов. І в мене вже дві знахідки, ось такі. Так, забираємо. Я тут зараз буду шукати ще. І, можливо, буде ще щось. Ну, а поки що вже мій похід так гарно починається. Ну, ось такі два грибочки білі. Забираю і йду дивитися далі. Так, ще в мене плюс 4 гриби. Ой, дивлюся, ще один плюс 5. Прямо на очах з'являються нові гриби. <laughs> Дивіться, два такі. Якість відео, звичайно, буде задовільна, тому що ще трошки так пасмурно зранку. Але я думаю, що ви гарно бачите, ось які грибочки я знаходжу. Два такі, дивіться, третій сховався ось тут. І там ті попереду два більші. Ось такі білі грибочки. Так, ці три ставимо тут, йдемо трошечки, трошечки вище. Ось у нас тут білий грибочок такий. Ось один, подивимось, тут немає. Ні, це глина. І ще один ось такий трохи більший. Сьогодні це найбільший поки що. Ось так у мене знов два тут. І давайте перейдемо, подивимося їх. Всі п'ять. Ось вони всі п'ять. Зараз складаємо їх до кошика. Так, візьму кошика. Поставлю. Складемо. Там я ще сироїжечки знайшов. Невеличкі такі теж. Ну, ось вони. Такі грибочечки. Супер! Чудовий початок походу, тому шукаю далі, тому що мені треба ще обійти досить таки велику площу. Так, знову, друзі, у мене плюс 3 знахідки. Ось один там стоїть, але почнемо з цього ось. Тут молоденького. Ну, гриби такі молоденькі. Вчора їх збирав, сьогодні збираю. Великих поки що не знайшов. Треба десь заходити туди, де вчора ще не був, але я, в принципі, тільки-тільки но прийшов і зайшов зразу там, де вчора починав. Ну, тут ще є малесенький такий, дивіться. Ну, я його заберу, тому що він і так не підросте. І хай буде вже докупки. Заберу з цими грибами. Ну, поки тут шукаю ліщинами, зараз трохи ще пасмурно. Камера погано передає.
Ну, ось так, по два, по три грибочки, ось такі гарненькі, я за буквально 5 хвилин уже з десяток грибів знайшов. Продовжуємо наш прекрасний похід. Так, ще одна знахідка, непоганий такий екземплярчик, молодесенький ось який. Ну, хороший, хороший грибочок. Ось такий. Білесенький, гарнесенький, майже ніде його ніщо не погризло. Тому зачотний гриб забираємо і шукаємо потроху далі. Від одного до другого, як бачите, гриби є. Ну, такі, звичайно, всі були б краще, але там ті маленькі, то там полянка невеличка така була, де я зайшов, так там великий гриб. Здалеку видно, і його знаходять, звичайно. Ну, а зараз перейду трошки вище в ожини, і там, можливо, будуть більш-менш ось такі більшого розміру. Ну, шукаємо. Так, крок за кроком знаходжу далі білі гриби. Не всі знімаю, познаходив там маленькі деякі і пропустив, не знімав, тому що вони малесенькі. І більш цікаво дивитися на такі чудові грибочки, як цей. І, звичайно, хотілося б ще більші знаходити. Ну, поки немає. Тільки ось такі грибочки, скільки я вже тут забрав, 10 хвилин ходжу. Не знаю, скільки вже і не рахував, скільки їх там є. Ну, нічого, шукаю, дивлюся, що там буде зараз, може, якісь цікаві знахідки. Так, настрій збирати гриби просто чудовий, тому що, дивіться, два козарики тут, два ще стоять тут. Один стоїть там і білий гриб між ними ось тут. Такий красавчик, я вам сказав так. Ось який гарний красень попадається. Ну, трошки більше, як ті попередні, це вже трохи радує. Ну, я перейшов туди, зараз буду ходити, де вчора рідко заходив. І, можливо, грибів тут буде трошечки і таких більших. Ну, ці молоденькі козарики я також забираю. Зараз листя від них повідбираю. Ну, того великого, я сумніваюся, що я його заберу, але давайте зірвемо, хоч подивимося, в якому він стані. Ну, в стані він непоганому. Зараз візьму ножика, розріжу, подивлюся. Можливо, навіть і його заберу. Ось іще плюс стільки грибів. Шукаю тут, дивлюся. Ну, ось така місцевість, бачите, ліщини. Зараз туди перейду трошки, там зарослі більші. Там подивлюся. І так потроху, по метрові, по метрові проходжу, і гриби є. Ось так. Шукаємо.
Отак я люблю збирати гриби. Гриби майже на кожному кроці попадаються, я не встигаю одного гриба відзняти, як уже знаходжу іншого. Навіть на одного наступив. На дорозі ріс під листям, такий невеличкий, половина з цього. І так знайшов також гриба, трошки шапочку йому відірвав, але то страшного нічого. А зараз у мене вже ось знову знахідка така. І так собі ходжу тут, дивлюся. Трошечки-трошечки пройшов і знов гриб. О, дивіться, на ваших очах, подивіться, ще один, який стоїть там в ліщинах. Я ж говорю, тут, в принципі, якщо б таке довге відео робив хоч на годину, то можна було б відзняти прям в реальному часі, як збираю грибочки. Не знаю, як ви ставитесь до такого відео. Давайте напишете в коментах, чи ви за таку ідею, чи проти. І якщо буде багато коментів позитивних, тоді можу відзняти прямо в реальному часі. Але це, напевно, краще за все десь таке відео зняти в великому лісі. Як буде багато грибів, це буде цікаво, я думаю. А тут, ну, важко ходити між ліщинами, треба важко пролізати місцями ожини. А у великому лісі це, можливо, буде цікавенько зняти. Ну ось поки що знов такі дві знахідки. Цей досить хороший, порадував. І шукаємо далі. Ну, з телефоном трошки мені важкувато знімати, тому що камера не самої найкращої якості і вона трошечки трясеться. Тому будемо закінчувати, а як будуть знахідки, буду продовжувати знімати. Так, ну цього гриба я змушений вам показати, тому що це мій перший червоноголовець цього року. Ось такий підосичник. Ось червоний який. Це перший мені попадається такий цього року. Ну і не в самому найкращому стані. Але нічого, він такий задовільний. Я його все-таки заберу. Не бачив їх ще до цього часу. Це перший. Ну нічого, шукаємо далі. Якщо я один, то будуть уже незабаром ще. Ось так. Тільки но поставив червоноголовця до кошика. Дивлюся, а там ще й білий неподалік. Оце так. І білий досить таки непоганенький. Гарний такий білий. О, бачу ще одного попереду там. Ну давайте вже зірвемо цього і йдемо дивитися того далі. Ну я так дивлюся, дивлюся. Все краєм ока хапаю місцевість, де б ще були білі гриби. Так, бачу цього ще, поки більше нічого не помітив. Ну, забираємо цього грибочка. І давайте станемо кругом, подивимося. Ось такі два плюс. Непогані, дуже гарні, я б сказав навіть. Ось такі. Тут щось бачу. Давайте йдемо подивимося, що це.
Це сироїжка червона, її я не беру. Так, зараз трошки ліс роздивлюся, чи немає більше якихось знахідок тут поблизу. Ну, це так не видивлю. Зараз трошечки туди-туди пройдуся, пройдуся і грибочки будуть. Я в цьому впевнений. Щось я, друзі, втратив грибну жилу. Гриби слабесенько почали попадатись. Ось цей буквально такий, я 5 хвилин витратив, щоб його знайти. Хоч він і на такій відкритій місцевості. Зараз переберуся трошки сюди вліво, а то тут, де я зараз знаходжусь, щось грибочків ріденько, ріденько. Ну нічого, ось і фокус навіть не ловить у мене, щоб міг показати вам ближче цього гриба. Ну, ще так, не дуже гарно просвітлилось, щоб добитися гарної якості. Ну, але ось бачите, скільки вже маю. І шукаю далі. Ну, вийшов зранку, щоб хоч щось знайти, бо зараз, як люди пройдуть, то вже мало що знайду. Ну, такі справи, шукаємо далі. Так, непоганенька в мене знахідка. Хороший білий гриб. Дивіться, який. І бачу, там ще, здається, сироїжка зелена. Ось зараз зірву, бо папоротник мішає знімати. Ось такий білий гриб мені знов попався. Ну, довгий час я його шукав. Ще довше, ніж попереднього, бо гриби щось тут уже почали рідше попадатися. Це у нас, здається, сироїжка зелена, якщо... А, ні, це дощовик старий. Ех. Я думав, зелена сироїжка. Ну, цього року їх іще не бачив. Сироїжочок зелених. Десь вони поховалися. Ну, ось такий грибочок. Бачите, який він якийсь пожмяканий трохи. Ну, нічого. Ну, знахідочки потроху знаходяться. Рідше, але тим не менш приємно мене радують. Ось ще плюс один білий гриб, трошки в нього коренюка зіжерли її. Слимаки, так, це слимаки, не миші. Ну, і такий білий грибочок. Ну, він буде чистенький, я вже по коренюці бачу, що чистенький. Ну, вони вчорашні, що я назбирав, то вони були максимально чисті. Там навіть з них вирізати практично нічого не треба було. Ну, ось так. Так, хто бачив вчорашнє відео, ось тут я знайшов був 13 чи скільки там козарів і одного білячка прямо тут на цій місцевості. А зараз у мене Прямо тут уже білі гриби, дивіться. Один тут, інший тут. Не знаю, чи він там один, чи ні, зараз будемо дивитися. Здається, один, так. Ну, два гриби білі, ще плюс. У мене ось там десь ще маленькі козарики. Ось під березою, бачите, там ось є. Ну і я так ще не роздивився козарів, побачу цих двох білих і гайда їх знімати. Ну, це краса. Прямо на дорозі старі виросли. Ну, звичайно, нею не користуються вже довгий час. І вона вже геть заростає. Ось як. Зробили собі гриби тут грибні місця з тої дороги. Ну, бачите, скільки вже грибів. Ну, це прекрасно. Звичайно, нема таких полян, як це було вчора. Вчора там по 8, по 10 грибів. Хто не дивився відео, можете переглянути вчорашнє відео. Ну, а один козарик сьогодні тут тільки, поки що більше не бачу. Ну нічого, закінчую зйомку, будемо знімати вже, якщо будуть якісь цікаві знахідки. Ну, гриби є, збирати дуже комфортно. Ну, так я люблю ходити по гриби. Ну, хоч гриби й маленькі, але мушу вам їх показати, бо дивіться, ось така дорога. І гриби виросли прямо на обочині. Навіть ще б трошки і <laughs> у самій колії. Ось такий білий гриб один. І другого тут уже майже хробаки зіжерли. О, там є ще й маленький третій. Ось такий. Бачите, ще тут є малесенький, ну там нехай росте. Ну, і ось такі два грибочки прямо на дорозі. Зараз, думаю, тут ще ті підосиновички будуть. Ну, йдемо дивитися. Ось так гриби ростуть, коли ростуть. <laughs> Так, дійшов до тих самих ожин і папоротника, що говорив. Тут уже сонце геть пробиває, але нічого страшного, бо в мене, дивіться, яка знахідка. Який грибочок. Ну, фантастичний, правда? Гарнючий такий, величкий. Не такий, як ті в мене попередні, більш-менш маленькі всі. А тут уже зараз ось такий більш-менш великий гриб. Чудовий. Тільки но піднявся тут з дороги у цей прибережок і вже знайшов грибочка. І шукаємо далі. Там ще лисички познаходив, ще козарів. Ну, білих більше не було, тільки ті два малесенькі на дорозі. А зараз уже ось цей попався і продовжую ось тут шукати. Зараз залізу в ті папороті, ось там. Буду лазити там дивитися. Так, і знову в мене знахідки. Не одна, дві. Ось один такий білий грибок в ожинах.
Опа, такий. Ось. І йдемо другого зірвемо, трошки менший. Ось так під деревом, під такою гілкою старою, уже трошки і погнившою, виріс собі такий молодяк. Ось. Ну, цей кращий трохи, біліший. Ну, цей пожовтів. Але страшного нічого не буде, вони будуть чисті. Спеки поки що немає такої аж дуже великої. Вчора була спека, ну, така вже більш-менш схожа на літню. Ну, і я думаю, що ще пару днів та гриби будуть дуже чисті. Це як уже почнеться дуже велика температура підніматися, і тоді вони вже будуть червавіти швидко. А зараз іще більш-менш вони абсолютно чисті. Так, стараюся максимально коротко показувати гриби, тому що відео і так сильно затягаються на багато хвилин. Але все ж таки вирішив вам показати цього грибка, тому що дивіться, який красавчик теж. Ось який гарненький грибочок, теж попався недалеко ось від цих двох білячків. Я ще їх до кошика не доніс. Ну, максимально коротко, звичайно, міг би вам показати трохи природи, порозказувати так сяк, але не знаю, як по часу тоді або менше білих показувати, або робити дві частини, не знаю. Буде видно у майбутньому, поки що знімаю так. Будемо дивитися, експериментувати. Десь буду пробні відео великі робити. Якщо вам сподобається, будемо продовжати. Якщо ні, будемо ось такий формат. Максимально крута знахідка, подивіться. Напевно, кращий за сьогодні грибочок. О, який. О, яка кореньока. Так, дивіться. Ото є він. Ну, білосніжний знизу. Трошечки поїли йому коренюку і трошечки миші погризли шапочку. Але то є дурниці, то виріжемо, буде красота. Ну що ж, ставимо до нашого кошика. Дивіться, скільки вже в нас, майже повний кошик. Трошки менше, як вчора. Але я ще не був там у тих місцях, де був вчора. Тому не знаю, йду ще тут подивлюся 10 хвилин. Якщо щось, то відзніму.